З нами головний тренер хокейного клубу «Крижинка» Ігор Архипенко. «Крижинка» займає останню сходинку турнірної таблиці, і сьогодні хлопці грали проти лідерів чемпіонату. І хоча перемога була мало- малоймовірною, які цілі ви ставите на матчі з лідерами?
Ну, в першу чергу ми ну, розуміємо, що команда суперника дуже гарно підготовлена і фізично, і вже декілька років костяк команди грають одним складом. Тому в таких іграх саме головне, ми, ми кажемо гравцям, що потрібна концентрація, потрібно грати уважно в обороні, але деякі гравці, це дуже важко до них доходить, що потрібно грати не одну хвилину, не дві, а шістдесят.
Сьогодні хлопці закинули лише одну шайбу. На вашу думку, чим зумовлений такий результат?
Ну, для нас добре, що ми хоч одну закинули, тому що ми, у нас була серія, що ми п'ять ігор не м-, не могли забити. Але сьогодні навіть були наприкінці моменти, могли ще забити.
Чому не вдалося реалізувати ці моменти?
Ну, напевно, майстерності не вистачає гравцям ще.
Вже у суботу «Крижинка» зустрінеться з Херсонським Дніпром, тож як будете готувати команду до гри?
Ну, ми вже звикли, що ми граємо, а не тренеру-, не тренуємось. День відпочинемо, і в п'ятницю у нас тренування, і в суботу будемо грати. Будемо намагатись заробити перші очки.
З нами тренер хокейного клубу «Шторм» Сергій Бабінець. Нещодавно троє гравців «Шторму» повернулися з турніру. Чи не було у вас думки дати хлопцям відпочити е, після зборів, враховуючи відверто не найсильнішого суперника?
Ну, я вам скажу так, що в нас в чемпіонаті України дуже зараз великі паузи. Вони зумовлені тим, що у нас були міжнародні паузи. Команда грала наша університетська, національна збірна, юніорська збірна. Вони всі були на своїх змаганнях, тому зараз у нас не є можливості зібратися, не була можливість зібратися основним складом. Сьогодні це гра, вона йде в залік, три заліковні бали треба отримати, тому це добре, що ми, що всі сьогодні здорові і всі сьогодні грали основним складом.
У матчі проти аутсайдера чемпіонату три періоди зіграв Микита Гордюшин. Чим було зумовлене таке рішення і чому тренерський штаб не дав можливості проявити себе Валентину Попережаю та Максиму Селютіну?
Ну, сьогодні дали можливість зіграти Микиті, тому що е, треба ігрова практика воротареві, йому треба е, входити і відчувати домашню арену. Тому сьогодні повністю ми поспілкувалися, що він зіграє повністю всю гру. А завтра наші ще два воротарі, Попереджай та Сулютін, вони, вони отримують шанс і, в принципі, завтра будуть вони готуватися до гри.
Чи задоволені ви грою Микити сьогодні?
Ну, в принципі, так. Я не думаю, що сьогодні було багато е- моментів. Було декілька кидків таких, які, в принципі, Микита зіграв надійно. На жаль, е- ми не змогли забезпечити для нашої команди е- без голів, нуль на табло, пропустили один гол. Там, звичайно, є помилки в меншості, там не доробили. Є тактика, яку треба притримуватися в меншості. Ну, ми це все розберемо, а так, в принципі, такі тверда оцінка добре.
Під час зимової універсіади багато гравців «Шторму» не стигла хвороба. Сьогодні на льоду ми побачили майже всіх гравців. Тож чи повернувся «Шторм» до свого оптимального складу?
Ну, значить, знаєте, я не хочу так е- казати якісь такі високі слова, що ми зараз в основним складом граємо, що вже е- сьогодні ми грали, сьогодні були гравці. Сподіваємося, що завтра буде такий самий, е- такий самий склад, саме у нас буде з кого вибирати, не буде травмованих, не буде е- хворих, але ж ми розуміємо, що це хокей, і зараз віруси ходять по Україні, тому, в принципі, е- треба, треба на це робити увагу, тому я нічого не хочу сказати. Сьогодні були гравці, ми грали, і слава Богу.
Дякую за коментар. З перемогою.
Дякую. І ще хотів би, звичайно, сказати те, що сьогодні і кожен день в нас завдяки Збройним силам України. Я дякую від цього хокейного клубу «Шторму», від всіх українців за те, що ви даєте нам можливість грати в хокей, і ми радуємо вболівальників своєю грою. Дякую вам.